Раніше сміттєвий майданчик загального користування, що був проблемним для міста, адже сміттєвими баками користувалося чимало ужгородців. Та й сюди часто звозили траву чи гілля з приватного сектору. А нині тут екологічний острівець, який вчить сортувати й мотивує до цього. Ініціатива була дуже необхідною, передусім через надмірну кількість відходів на цій території, каже керівник АВ «Ужгород» Наталія Якубик.
Ідея полягає в тому, щоб дати можливість мешканцям правильно поводитися з відходами. Це стосується і великогабаритних, і будівельних відходів, тому що на сьогодні мешканці не мають куди здати, наприклад, там один мішечок будівельних відходів. Так, вони великими об'ємами можуть замовити автотранспорт і вивезти. Але коли це стосується маленьких об'ємів, то, на жаль, немає куди їх подіти, і люди зазвичай викидаються в контейнери для побутових відходів, що є порушенням, що ламає як контейнери, так і автотранспорт, і взагалі в контейнерах для побутових відходів повинні бути тільки побутові відходи.
А друга причина облаштувати острівець – змога збирати вторсировину й, відповідно, зменшувати кількість сміття на полігонах. За це можна отримати кошти. Острівець під наглядом працівника АВ «Ужгород», який і приймає відходи. Але їх можна викидати й самостійно у відповідні контейнери.
Можна здати папір, картон, пластик, всі види пластику. Можна здати скло, склобій, скляні пляшки, можна здати металобрухт. Є секція для використаних батарейок, також можна здати алюмінієві банки. Тобто там є весь спектр послуг, все, що передбачає збір вторинної сировини. Інформація про ціни, за якими ми приймаємо вторинну сировину, розміщена на самому майданчику.
За словами Наталії Якубик, лише за тиждень роботи зібрали майже тонну відходів. А в місті продовжуватимуть облаштовувати подібні екологічні острівці.
Це перший майданчик, перший в нашому місті, перший в Закарпатті, перший в Україні, але сподіваємося, що не останній. На сьогоднішній день ми плануємо в місті Ужгороді 9 таких майданчиків, які будуть розташовані по території міста, щоб всім мешканцям було зручно і не в такому далекому доступі знаходилися вказані майданчики.
Наступний екологічний острівець планують встановити на вулиці Шумній.